Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Отче Ростиславе, вітаємо вас з тим гарним ювілеєм. Бажаємо вам довгих років життя, щастя, здоров'я на цій нелегкій ниві вашого служіння. Господь Бог вас покликав у свій виноградник, щоб ви проповідували Боже Слово. І доручивши вам паству, яку ви ведете до спасіння. Паства повинна молитись за своїх священників, бо молитва – саме більша нагорода для священника на небі. Іван Павло II у 2000 році, коли приїжджав, коли оголосив наших блаженних, і він тоді, ну, можна сказати, започаткував молитву до Божого милосердя, що вона святкувалась першу неділю після Воскресіння. І Господь закликає і просить ці кожен день, третій годині, коли б'є третю годину, молитись, коли Він на хресті як конав, віддав духа за наші гріхи. І Він сказав, що хто відмовляє цій третій годині до Божого милосердя цю молитву, значить, це є саме більше підтримка для нього і для цього Божого милосердя. Ми, як паства, повинні теж за своїх священників молитися, не перестаючи молитися в своїх молитвах і своїх, навіть їх особистих. Дякуємо Богу, що ви з нами. Дякуємо Богу за це служіння ваше, яке ви так натхненно і так з таким підйомом великим взялись, тому що будівництво церкви – це не рік, це не два, це не 10 і це не 30. Ми знаємо, що церква святого Петра будувалася 100 років. І як ми зведемо очі вверх на ці наші колони, на ці всі ті, щоб ми її привели так, як би хотів Господь, і ми би всі хотіли, то це дуже багато і багато, напевно, і часу треба, і на це потрібно кошти. Дякуємо Богу, Господь Бог вас поблагословив гарними діточками, їмостю, щоб ви дочекались внуків, правнуків, щоб ви їх винували, щоб ви тішились ними. А як отець Олексій сказав, вам служіння до 100 років, як казав Господь, до 100 років воно ніколи не буде заважати. Всіх земних благ, Христос воскрес!
Я вже навіть так вам багато сказала, що навіть додати що маю. Я вас вітаю. Нехай ваша милість, співчуття нас радують, зігрівають всіх наших братів і сестер нашої церкви. Бажаю вам завжди, щоб ваші думки були позитивними. Бажаю вам і вашій всій рідні здоров'я дуже міцного, благополуччя, добра, миру, злагоди, віри, надії, любові і світле ваше майбутнє. Всього вам доброго, щасливо.